Доброго дня, дітки! Наближаються свята, новорічні, а незабаром вже й Різдво. Тож я хочу вам сьогодні запропонувати виготовити різдвяного ангела. Цей ангел приносить нам щастя, любов, добро, надію на краще майбутнє. Я хочу, щоб ви або намалювали на аркуші свою мрію, або просто зробили ангела та загадали бажання. Ангела я пропоную вам виконати або в ось таких патріотичних кольорах жовтому та блакитному, або це може бути білий аркуш паперу, на якому намальовано ваше бажання. Тож розглянемо. Ангел у нас виконаний з двох кольорів. Так, як ми вже й сказали, це жовтий та блакитний. Якщо захочете, можете зробити з інших кольорів. Тож розглянемо, якої він форми. Його ручки, рукава та платтячко нагадують якусь геометричну фігуру. Так, правильно. Я думаю, ви здогадалися, трикутник. Цього ангела ми можемо повісити на ялинку та прикрасити її до Різдва та Нового року. Я вам покажу, як зробити такого ангела.
Для роботи вам знадобиться два невеличких аркуша жовтого та блакитного кольору або білий, нитка, ножиці, фломастери, два кружечка, клей, клейонка, щоб не замостити стола, можна використовувати лінійку, можна без неї. Тож, спочатку почнемо з того, що відкладемо все, що нам заважає, та залишимо один аркуш. Розташуємо його так, щоб довга сторона була повернута до вас. Або з допомогою лінійки, або так. Пропоную батькам перший загин зробити самостійно, десь приблизно на 1 см, а далі запропонувати діткам разом з вами робити такі загини на висоту першого піднятого краю.
Складаємо аркуш, щоб він вийшов повністю гармошкою. Відкладаємо в сторону, з блакитним аркушем паперу робимо те ж саме. Висота піднятого края дорівнює такій же самій, як і на жовтому аркуші. У нас виходить дві однакові заготовки. Тепер нам треба їх скласти разом. Взяти трішки вище середини і загнути края до боків. Це будуть ручки, рукава, янголятка. Зверху можемо трішечки склеїти. Я візьму клей і нанесу зовсім небагато в місці, де у нас є лінія згину. Точно так же на іншій стороні. Між двома частинками треба розташувати мотузочку, ниточку або стрічку. Для цього я візьму нитку, відріжу невеликий її шматок. Нитка повинна у нас бути вдвоє, і загнута частинка, петля, треба, щоб розташовувалася вгорі над рученятами на відстані, щоб ми могли ще там розташувати голову. Ось так. Беру одну з частин, в даному випадку жовту, але можна і на блакитну нанести клей, і потім приладнати ниточку і склеїти між собою. Тут немає різниці, на яку сторону ми наносимо клей. Приклеюю нитку і іншу частину нашої сукні янгола. Добре прижимаю, прогладжую, щоб частинки склеїлися між собою. Можна трішечки потримати, щоб було надійніше сцеплення. Далі беру кружечки, вони однакового розміру, будемо робити на них обличчя. Оченятка я використовую готові. Зараз малюю одну дугу, іншу, це буде волоссячко жовтого кольору. Якщо у вас немає готових оченят, їх можна намалювати маркером або фломастером, або просто олівцем. Я ж приклею їх клеєм.
Допоможіть діткам зробити ці дрібні деталі. Потім я візьму чорний фломастер і промалюю носик, маленька дуга між оченятами та велика дуга – це буде ротик і посмішка. Тепер на чистий білий кружечок я нанесу клей. Між двома кружечками треба розташувати ту ниточку, яка залишилася вгорі від сукні янгола. І вже потім ми прикладаємо обличчя, притискаємо ці два кружечка між собою і трішечки, коли у нас схватиться клей, вже можна буде підіймати і вішати його на ялинку або просто прикрашати свою домівку до свята. І обов'язково не забудьте загадати своє бажання. Ось і все.
Ну що ж, дітки, ви запам'ятали, як зробити такого янголятка? Пригадаємо, скільки аркушів паперу нам знадобиться та скільки кружечків? Так, правильно, два аркуші паперу та два кружечки. Як ми будемо згортати аркуш? Якщо діткам буде складно, я попрошу батьків допомогти згорнути аркуш гармошкою, загнувши один краєчок. Так, також нам знадобиться ще що? Звичайно, що мотузочка та клей. Після того, як ми згорнули, ми будемо загинати та робити рученята. Рученята – це маленька частинка, а довша частинка буде у вигляді платтячка. Склеювати між собою частинки будемо так, щоб всередині було що? Так, ниточка, до якої ми потім приладнаємо два кружечка, які оздобимо ось таким малюнком обличчя.
І обов'язково ниточка повинна бути довша, щоб ми змогли повісити янголятко на ниточці на ялинку. І обов'язково загадати своє бажання. Ну, а зараз розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Візьміть, будь ласка, або фломастер, або олівець. І зробимо таку гімнастику. Олівець в руках качаю, поміж пальчиків кручу, почергово в кожній руці. Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним я навчу. Це можна повторювати декілька разів і просто коли вам захочеться. Дуже корисно для дрібної моторики. Ну що ж, а тепер приступайте до роботи. Ну що ж, дітки, яке янголятко вийшло в мене, ви вже бачили. А тепер я хочу поглянути, яке вийшло у вас. Надсилайте мені свої фотографії з виготовленням янгола та фотографії, як ви вішаєте його на ялинку, якщо у вас є така можливість. Будемо милуватися та чекати, поки наші заповітні мрії збудуться. А це обов'язково буде так. Ну а я сьогодні прощаюся з вами і буду дуже чекати ваші чарівні роботи. До побачення, до наступних зустрічей, малята!